Як долучитися до кампанії з підтримки виробників «Зроблено в Україні»? Українці можуть допомогти посилити економіку та армію, купуючи продукцію національних виробників, а виробники зробити свої товари більш помітними, маркуючи їх логотипом «Зроблено в Україні». Усі в плюсі, коли зроблено в Україні. Плюс 40 мільярдів гривень за рік. Потенційне зростання фонду зарплати працівників внаслідок заміщення імпортованих харчових продуктів українськими. 25 мільярдів гривень на рік. Очікувані податки і платежі до пенсійного фонду внаслідок розвитку виробництва. 40% – середня частка вартості товарів, що повертається українській економіці. 1% із 4,6% прогнозованого загального зростання ВВП вже у 2024 році. Як виробникам долучитися? Маркуйте свою продукцію спеціальним логотипом «Зроблено в Україні». Головні умови: мати фактичні потужності виробництва на території України, не вести діяльність на території держави-агресора й Білорусі, не перебувати під санкціями. Завантажити логотип, наліпки для маркування, брендбук можна безкоштовно на сайті madeinukraine.gov.ua або за QR-кодом. Долучитись до кампанії в соцмережах можна, створивши власні унікальні банери у фірмовому стилі кампанії. Їх можна згенерувати на тому ж сайті за QR-кодом, додавши зображення свого продукту та використовувати на будь-яких своїх онлайн-майданчиках.